Ви вже знаєте, що формули в табличному процесорі можуть містити числа, тексти, посилання на клітинки, знаки арифметичних дій, дужки. Поки що ми використовували прості формули, однак використання функцій дає змогу спростити запис формул та самі обчислення. Крім того, багато обчислень у табличних процесорах взагалі не можна виконати без використання функції. Розглянемо, як би ми розв'язували цю задачу з використанням формул. Наприклад, потрібно знайти кількість дівчат у всіх закладах України, кількість хлопців у всіх закладах України і кількість учнів у всіх закладах України. Ми би створювали формулу у комірці C28, і формула би виглядала таким чином. Дорівнює, і ми би складали всі клітинки з діапазона від C3 до C27. C3 плюс C4 плюс C5 плюс C6 плюс C7 і так далі. Складаємо всі комірки між собою і отримуємо ось таку здорову формулу. Формула закінчується натисканням на Enter. І отримали результат роботи формули, і в рядочку ви бачите саму оцю здорову формулу. Використання функцій дозволяє спростити запис як самих формул, так і спростити виконання обчислень. Давайте на прикладі іншої таблички розглянемо найпоширеніші функції. Це математичні функції, суми і статистичні функції. Це мінімальний, максимальний елемент і середнє арифметичне. В табличному процесорі для зручності всі функції розподілені по категоріям. Давайте розглянемо, як можна використовувати функції для виконання обчислень. Проаналізувавши табличку, ми в комірку І5, І6, І7, І8, І9, І10 повинні знайти суму значень із відповідних діапазонів B5, F5, B6, F6 і так далі. Як створюються функції? По-перше, обирається комірка, в якій потрібно створити функцію. І перший спосіб: ми натискаємо на панелі відповідну кнопку помічника функцій і викликаємо його, помічника функцій. Вікно має ось такий вигляд. З лівої сторони є список категорій. Розкриваємо список і бачимо, які у нас є категорії. Останні використані функції, усі функції, функції бази даних, дата і час, фінансові, інформація, логічні і так далі. Використаємо функцію суми із розділу математичні. Обираємо математичні. У нас функція нижче. В цьому списку знаходяться всі математичні функції. Шукаємо функцію суми. Ось функція. З правої сторони читаємо про цю функцію. Сум повертає суму всіх виділених аргументів. Таким чином, нам потрібно вказати аргументи цієї функції. Аргументами можуть бути або окремі комірки, або діапазони комірок. Після того, як ми обрали категорію і функцію і прочитали про цю функцію, натискаємо на кнопку «Далі». В другому вікні нам пропонують обрати аргументи функції. Аргументами функції можуть бути знову-таки або адреси, або числа, або діапазони комірок, або може бути вкладена функція. Є кнопочка «Зменшити». Ця кнопочка дозволяє вам за допомогою миші вказувати на конкретну комірку або на діапазон комірок, щоб не вводити це з клавіатури. Натискаємо на кнопку «Зменшити». Вікно наше зменшується, і ми можемо коміркою вказати діапазон комірок, які потрібно нам порахувати. Дивимося, ми виділили діапазон B5, F5. Знову натискаємо на цю кнопочку «Зменшити». Вікно повертається до його попереднього виду, і ми можемо побачити формулу знизу. Дорівнює сум і в дужках B5 дві крапочки F5, записаний діапазон, і поле результат, в якому записаний результат. Натискаємо на кнопку ОК. Таким чином, в комірці І5 у нас результат роботи функції 39, а у рядочку форму ми бачимо саму формулу. Давайте ще порахуємо суму балів для учасника Максименко Віка. Стаємо в комірку І6 і знову викликаємо помічника. Можемо це зробити іншим способом. Відкриваємо меню «Вставка» і шукаємо відповідну команду «Функція». Натискаємо, з'являється вже знайоме вікно помічника з функцій. Обираємо категорію «Математичні».
Шукаємо серед функцій функцію суми, виділяємо її, натискаємо Далі. Аргументом у нас буде теж діапазон комірок. Натискаємо на кнопочку Зменшити і виділяємо діапазон балів для відповідного спортсмена. Це у нас буде діапазон B6, F6. Знову натискаємо на кнопку Зменшити. Дивимося, у нас є результат, є функція, натискаємо ОК. В комірці І6 у нас число 35. В рядку формул ми бачимо саму функцію, за якою було виконано обчислення. І зробимо ще одну формулу. Виділяємо комірку І7, викликаємо помічника з функцій, обираємо категорію математичні, обираємо функцію суми, натискаємо Далі, натискаємо на кнопку Зменшити, виділяємо діапазон B7, F7, знову натискаємо на кнопку Зменшити і ОК. Таким чином ми бачимо результат 49 і бачимо функцію, за допомогою якої було виконано обчислення. Далі, використовуючи маркер заповнення, ми скопіюємо формулу. І давайте подивимося, чи у нас це спрацює. Дивимося формулу в клітинці І8. Тут у якості аргументів функції повинен бути діапазон B8, F8. Переглядаємо, да, B8, F8, бо у нас в функції був використаний мішане посилання. Перевіримо ще функцію з клітинки І9 і дивимося діапазон B9, F9. B9, F9 – це діапазон балів спортсмена Сіра Леся. Все правильно. Тепер попрацюємо над іншою функцією, функцією, яка дозволяє знаходити середнє арифметичне. Дивимося комірку B11. В комірці B11 нам потрібно знайти середній бал першого судді. Функція, яка дозволяє знайти середнє арифметичне, відноситься до статистичних функцій. Відкриваємо помічника з функцій, відкриваємо категорію і обираємо статистичні. В статистичних шукаємо функцію Average.
Функція Average повертає середнє значення вибірки. Натискаємо на кнопку Далі. І аргументом функції, натискаємо на кнопку Зменшити, буде діапазон з оцінками першого судді, тобто B5, B10. Виділили діапазон, натиснули на кнопку Зменшити. Подивилися, у нас є функція, у нас є результат, і натискаємо кнопочку ОК. Повторимо. Виділяємо комірку C11 і знайдемо середнє арифметичне оцінок другого судді. Викликаємо майстер функцій, розкриваємо категорії, вибираємо статистичні, шукаємо функцію Average, натискаємо Далі, обираємо аргумент для цієї функції, натиснувши кнопку Зменшити, і виділяємо відповідний діапазон C5, C10. Натискаємо знову на кнопку Зменшити і ОК. Повторимо третій раз, виділяємо D11, розкриваємо меню Вставка, обираємо команду Функція, розкриваємо список, обираємо категорію Статистичні, обираємо функцію Average, далі обираємо аргументи, кнопка Зменшити, виділяємо D5, D10, знову кнопка Зменшити і ОК. Тепер можна, використовуючи маркер заповнення, скопіювати цю формулу. Давайте перевіримо, чи все правильно. Комірка F11. Тут повинен бути діапазон F5, F10. Дивимося правильно. Все у нас спрацювало правильно. Таким чином, ви можете створити одну функцію і потім її, використовуючи маркер заповнення, скопіювати. Зараз ми знайдемо ще найвищий бал і найнижчий бал, створимо по одній формулі і за допомогою маркера заповнення ці формули скопіюємо. Виділяємо комірку G5. Найвищий бал – це функція максимума, і вона знаходиться теж в статистичних. Відкриваємо помічника функцій, вибираємо категорію статистичний і шукаємо функцію max.
Max. Читаємо, повертає найбільше значення зі списку аргументів. Далі. Аргументами у нас теж будуть являтися оцінки для спортсмена Гребенюк. Натискаємо на кнопочку «Зменшити» і виділяємо відповідний діапазон B5, F5. Натискаємо на кнопку «Зменшити» і ОК. Дивимося. Найвищий бал, який був виставлений суддями, це 9. От другий суддя виставив 9 балів. Беремо маркер заповнення і копіюємо цю формулу для усіх учасників. І дивимося, що у нас все працює правильно. Найнижчий бал виділяємо комірку H5. Найнижчий бал – це функція мінімума, min, вона теж знаходиться в статистичних. Для цього викликаємо помічника функцій, обираємо категорію статистичні і шукаємо функцію min. Обчислює найменше значення зі списку аргументів. Натискаємо Далі, обираємо аргумент. Аргументом буде знову бали спортсмена Гребенюк. Це діапазон B5, F5. Натискаємо на кнопку «Зменшити» і ОК. Використовуючи маркер заповнення, копіюємо цю формулу для всіх учасників. Ось основні функції. Математична функція суми, статистична функція середнє значення, статистична функція для знаходження максимального значення, статистична функція для знаходження мінімального значення. Це найпоширеніші функції, які використовуються в табличному процесорі. Тепер швиденько відформатуємо значення в таблиці для зручного сприйняття. Відформатуємо наші десяткові дроби, наприклад, з точністю до сотої. Все, маємо готову табличку. На наступному уроці ми розглянемо інші функції з інших розділів. Дякую, що дивилися. Зустрінемося на наступному уроці.